Ви пара?
Так, пара.
Як ви познайомилися?
Нас познайомили друзі.
Коли це було?
2 роки назад.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Про що ти подумав, коли побачив мене?
Що ти дуже добра жінка.
А звідки ви?
Франція.
Франція?
Так.
Вау! І ви українську розумієте?
Чуть-чуть.
Як давно вчите українську?
2-3 роки.
Чи подобається вам Україна?
Дуже. Ми живемо тут. Да.
Так. Плануємо, ну, залишатися, будувати будинок і жити в Україні.
Якого ви міста у Франції?
Версай.
Живемо зараз Козин, Київська область.
Так. У вас певна різниця є у віці, так?
Так, 20 років.
Чи відчуваєте ви цю різницю чи ні?
Спочатку було дуже страшно, в плані, бо це велика різниця, і страшно було від того, що тобі подобається чоловік, і він старше, як це, що люди скажуть, що батьки скажуть. Але потім якось стало все на свої місця, і я зрозуміла, що це найкращий чоловік, і ця різниця, вона взагалі не відчувається.
Скільки вам років?
Мені 32.
Так. Скажіть, чим ви займаєтесь, ким ви працюєте?
Чоловіку 52. Будівництво.
Будівельник, так?
Так.
А ви чим займаєтесь? Чи займаєтесь?
В декреті і ФОП, салон краси.
Скільки ви витрачаєте на родину, на життя на Київщині?
Я не рахую. Да.
Він ходить на роботу, а жінка тратить гроші. Ну це точно 100 тисяч.
Вообще не знаю. Я
100 тисяч точно.
Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Чути себе, любити себе, не боятися.
ніколи переживати. Ніколи.